Шановні партнери, радий повідомити вас, що наша компанія найближчим часом розпочинає співпрацю з відомим світовим виробником полімерних матеріалів компанією Brett Martin. Компанія Brett Martin працює на світовому ринку вже більше шістдесяти років та зарекомендувала себе як наймасштабніший виробник полімерної продукції на світовому ринку. Територіальна компанія Brett Martin знаходиться у Великобританії та на сьогоднішній день її продукція експортується більш ніж сімдесят країн світу, розташованих на п'яти континентах. З широкого асортименту виробника ми плануємо почати нашу співпрацю з добре знайомих вам гофрованих П В Х листів для легкої покрівлі серії Marvec. Основні сфери застосування таких П В Х листів – це дахи для мафів, легка покрівля для балконів, навісів, для автомобілів та будинків тощо. Асортимент продукції буде представлено двома видами профілів – це трапеція та хвиля, а також в двох кольорах – прозорий та бронзовий. Е, найближчим часом всім нашим партнерам буде надано технічну та маркетингову інформацію щодо даного продукту. Ми впевнені, що П В Х-листи торгової марки Brett Martin стануть влучним доповненням до вашого асортименту.